США звинуватили російську владу у релігійній дискримінації. Іран продемонстрував світу підземну базу балістичних ракет, а Папа Римський вибачився за скандали у католицькій церкві. Детальніше про це та інші головні події дня у світі в огляді далі. Ситуація з релігійними свободами у світі за минулий рік зіштовхнулася з новими загрозами. Про це йдеться у щойно оприлюдненому звіті Державного департаменту США.
That reflects a vast amount of objective research with respect to our fight.
Держсекретар Джон Керрі особисто представив дослідження. Він заявив, що від Близького Сходу, де мусульманські екстремісти вбивають та витісняють представників усіх інших релігій, до розвинених країн, де спалахують насильства на релігійному ґрунті, усюди є проблеми з релігійною толерантністю.
Fully enjoy the rights to which they are entitled.
Звіт також звертає увагу на те, що уряди деяких країн вдаються до прихованої дискримінації на релігійному ґрунті. У якості прикладу називають Росію.
Many governments have used the guise of confronting terrorism or extremism to broadly repress religious groups for nonviolent religious activities or by imposing broad restrictions on religious life.
Багато урядів під маскою боротьби з тероризмом і екстремізмом утискають певні релігійні групи, які мирно практикують свою релігію. Наприклад, російська влада продовжує використовувати розмито прописані закони про боротьбу з екстремізмом для того, аби виправдати арешти, обшуки житла та місць проведення релігійних церемоній, конфіскацію чи заборону релігійної літератури.
Russia continues to use vaguely formulated anti-extremism laws to justify arrests, raids on homes and places of worship, and the confiscation or banning of religious literature.
Сотні ізраїльських солдатів розпочали патрулювання у містах по всій країні. Влада Ізраїлю оголосила заходи посиленої безпеки через хвилю нападів на громадян країни, скоєних озброєними ножами чи пістолетами палестинцями у Єрусалимі та інших містах. Сутички між ізраїльтянами та палестинцями тривають уже місяць. Напередодні троє ізраїльтян були вбиті в Єрусалимі. У Віфлеємі палестинський юнак був вбитий ізраїльськими силами безпеки під час розгону демонстрації. Революційна варта Ірану показала пресі таємні тунелі, в яких зберігаються балістичні ракети середнього та далекого радіусу дії. У телерепортажі командування наголосило, що це одна з багатьох подібних підземних баз, де зберігаються ракети, готові для запуску у випадку нападу на країну. Сюжет вийшов всього через кілька днів після того, як Іран оголосив про успішні випробування балістичної ракети типу «Земля-Земля» далекого радіусу дії. Білий дім заявив, що у них є докази того, що Іран порушив резолюцію ООН щодо обмеження використання балістичних ракет, коли провів випробування у неділю. Виробництво опіуму в Афганістані у цьому році зменшилося на 48%, заявляють експерти ООН. Таке різке зменшення виробництва наркотиків пов'язують з кращою роботою правоохоронних органів та новими законами. Попри добрі новини, в ООН кажуть, ситуація може змінитися дуже швидко, якщо ці зусилля не будуть підтримуватися владою країни. В Афганістані виробляють майже 90% усього немедичного опіуму у світі. У цьому році це склало 3300 тонн.
За що сьогодні вибачався Папа Римський? Присутні на зверненні Папи Франциска у Ватикані ламають голови над словами понтифіка, який попросив пробачення від імені католицької церкви за останні скандали у Ватикані та Римі.
Guai al mondo per gli scandali.
Папа не пояснив, які саме скандали він мав на увазі. На початку жовтня один з високих чинів духовенства у Ватикані оголосив про свою гомосексуальну орієнтацію, представив свого партнера медіа та засудив католицьку церкву за ставлення.